Ця шпуля не залишить вас без уваги, це не дивно, тому що вона дійсно класна, вартує сто дев'яносто гривень, чудовий крепкий пластик і дуже зручно намотує жилку. Показує, яка стрілочка, ви її ставите напроти отвора, берете свою жилку, метри два приблизно відміряли, тут максимальний діаметр три міліметри вставляється. Ось ми вставили, беремо кінчик до кінчика, поділили, щоб там все було рівно, тобто протягнули цю жилку і показує дуже зручно, що навіть дитина намотає, дивіться, ось так, як то кажуть, без всяких там зусиль, дуже все швидко. Не треба там буде мучити, щось розбирати, тобто ось так дійсно намотується, все класно. Іде стандартна різьба ліва, М десять, один двадцять п'ять на китайські бензокоси, там електрокоси, акумулятори так само, ось такого плану. Тобто. І потім при ударі об землю, тобто жилка у вас буде виходити, тобто ось так плавно. Можна навіть вручну її так само розмотати, тобто другу сторону берете і леску, бачите, вона вимотувати, тобто просто вліво і все так само. Або просто все намотали. Все, дійсно шпуля класна. У нас відправка Укрнова пошта без предплат, кого зацікавила, пишіть на Viber, телефонуйте, відправимо без всякого вам питання.